Отже, курс долара цього тижня стрибнув до позначки сорок і потім трішки відкотився назад. Чого не скажеш про бензин, який трейдери, хоча й закупили по старому курсу, вирішили не втрачати можливості і теж у середу задрали ціни під тридцятку за літр. Певно, дуже гроші були потрібні. Що далі? Переборемо чи повернемось до парової тяги? Аналізували кореспонденти ДжеДАЇв.
Вільні від заторів дороги, обурені водії та порожні заправки.
За последний час сколько машин заехало?
Может быть, две. Це наслідки галопуючого росту цін рідкого автомобільного палива. Майже тридцять гривень за літр. Ще влітку таке могло наснитися лишень у нічному жахітті. Сьогодні це реальність, з якою мають жити українські водії. Ось що вони про це думають. Як вам ціна на паливо?
Не очень. Очень даже не очень. <laughs>
Ну, меньше мы ездим, понимаете, только на необходимости такие поездки.
Угу.
А так, э, общественным транспортом или на метро.
Я вам покажу, у меня кончился бак, вообще кончилось топливо. И я вот здесь вот даже срезал немножко, чтобы вообще не уехать. А ездим по району на самом деле.
Ага, Ріст ціни палива можна порівняти хіба що з лавиною, що починається з маленького сніжного кому та перетворюється на справжнє стихійне лихо.
Дальше не ездим.
Та перші ще не дуже значні зсуви на ринку почалися минулого року.
Мы встретили две тысячи четырнадцатый год не только Майданом, но и ценами на бензин в одиннадцать гривен за литр девяносто пятого бензина. Закончили на уровне восемнадцати. То есть за год мы прибавили семь гривен, семь-восемь гривен на литре.
Та вже за перші два місяці цього року літр дев'яносто п'ятого додав у вартості ще десять гривень. Такий стрибок експерти пояснюють лише курсом зеленого, що зірвався з місця, мов шалений звір. Та додають, така ситуація грає проти всіх, тож страждають не лише водії.
Я могу только догадываться, какие там седые волосы, в каком количестве произрастают сегодня у логистов, у аналитиков, у нефтяных компаний, потому что у них сыпется все. Сегодня придется констатировать, что ну, на грани, на грани вот рентабельности, наверное, даже в убыток работают ритейлеры.
Наслідки стрибку цін для багатьох трейдерів можуть стати фатальними, адже попит на паливо суттєво знизився. Та в той час, як перші думають про порятунок бізнесу, інші розмірковують над економією та приборканням апетитів чотириколісних коней.
Популярності в такі часи набувають паливні присадки та пристрої, що завдяки електро- або магнітним полям зменшують споживання такого нині дорогого бензину.
Он улучшает скорость и качество горения топлива, тем самым позволяя экономить топливо от десяти процентов гарантированно, снижение выбросов С О, С H от пятидесяти процентов гарантированно. И также не забивается катализатор, улучшается работа свечей, мотора, с-, э, углеродно-шлаковый налет облетает с двигателя.
Та чи справді існує така панацея для водіїв і як вона зрештою працює, джедаї намагаються дізнатись у науковців.
Я кажу, це дурість. Пальне було е, наповнено дисперсними частинками, допустим, там частинками металу чи якихось полярних молекул. Тоді можна було б чекати, що дійсно магнітне поле орієнтує диполі відповідно до плюса-мінусу. А вони от в такому е, короткотерміновому, тому що це відбувається тільки в полі. А як тільки вийшла е, речовина за поле, то якщо це е, рідина, вона тут же набуває знову свого відповідного турбулентного струму і без всякого впорядкування.
Один з подібних гаджетів Володимир встановлював і на своє авто та робив висновки за датчиком витрати пального.
І поставив я цей ф*** на свою машину <clears throat> і поїхав в село. А там десь вісімдесят кілометрів. Е, виїхав шість і три, перевірив, їду, проїхали там, ну, кілометрів триста, тобто кілометрів тридцять. Нажав, а він показує мені вже шість і шість. Приїхав я в село до Снітинки, значить, дивлюсь, а воно вже показує шість і сім. Тобто на даний час, коли я проводив дослідження, відбулося, що воно збільшило навпаки.
Єдиною дієвою альтернативою бензину, напевно, таки є газова установка. Однак нам стає відомо, що через той таки стрибок цін на стелах поїхати та поставити собі газ просто зараз не так вже й просто. У спеців банально не вистачає вільних рук на всіх охочих.
На нашем сервисе, я думаю, как и на всех других, сейчас, э, ну, как бы создалась очередь. Вот. И очередь, ну, до конца марта все расписано по установкам. Сейчас уже начались проблемы с оборудованием, с поставкой оборудования, поэтому нету какой-то гарантии, что оно будет через месяц, и мы сможем дальше ставить.
Що ж до газу, то він також почав дорожчати. Тільки за останні декілька днів його ціна змінилась на сто відсотків.
Зараз за літр блакитного оператори хочуть вже понад чотирнадцять гривень. Та, за словами експертів, такі зміни повністю закономірні, адже вартість літра газу завжди складає понад половину від ціни одного літра бензину. А от прогнозувати, скільки саме буде коштувати бензин вже завтра, не беруться навіть фахівці.
Почем будет доллар? Надо смотреть на доллар. Скажите мне, сколько будет в течение двух недель доллар, я вам посчитаю.